Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я хочу познайомити вас з літньою футболкою ніжно-бускового кольору із 100% бавовни Drops Safran. Метраж пряжі в 50 грамах 160 метрів, колір 70. Я в'язала на розмір L, XL, мої параметри 95, 82, 110, зріст 164 см. Ширина виробу 56 см, довжина 56 см, вага виробу 215 грам. Спиці використовувала 2,5. Щільність в'язання в 10 см 20 петель на 30 рядів. Футболка зв'язана цікавим ажурним візерунком, окремими деталями знизу вгору. Тут є, звісно, скіси плеча, пройми і вирізи горловини. Декілька інформації щодо схеми. В ній надані лицьові ряди. У виворітних рядах петлі в'яжемо виворітними, а також накиди пров'язуємо виворітними петлями. Рапорт візерунку складає 12 петель на 12 рядів. В цьому відео я просто додам схему, але в описі під цим відео я додам посилання на відео, де я пров'язую попетельно цей візеруночок. Тож запрошую, проходьте, користуйтесь. На моєму каналі є достатньо вже відео інструкцій на різні вироби, також відео на візеруночки, тож запрошую, проходьте по плейлистам і користуйтесь моїми інструкціями. Переходимо до самої інструкції. Починаємо в'язати зі спинки. Звичайним способом я набрала 110 петель і пров'язала резинкою одна лицьова, одна виворітна 13 рядів. У мене це 3,5 см. Починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. В останньому 13-му, це у мене виворітний ряд, я додала 12 петель. Після цього на спицях стало 122 петлі. І в наступному лицьовому ряду почала в'язати ажурним візерунком наступним чином. Кромкова петля. 10 раз я повторила рапорт з першої по 12 петлю і закінчила кромковою петлею. У мене просто, дівчата, половина викройки, просто уявляємо собі Викройку в розгорнутому вигляді. Через 32 см від набірного краю, у мене це 13 рядів резинки і 7 рапортів ажурного візерунка, я почала формувати пройму, закривши з обох боків по 6 петель. І далі продовжила в'язати візеруночком. Через 5 рапортів і 2 ряди шостого рапорту, це у мене 21 см від початку формування пройми, з третього ряду шостого рапорту починаємо формувати виріз горловини по спині і паралельно скіс плеча. Закривши в третьому ряду шостого рапорту середні 12 петель, і для скісу плеча ми не дов'язуємо до кінця ряду 7 петель. В п'ятому ряду ми закриваємо 3 петлі і не дов'язуємо до кінця ряду також 7 петель. В сьомому, дев'ятому та 11-му ряду шостого рапорту закриваємо для вирізу горловини по 4 петлі. І до кінця ряду не дов'язуємо і в сьомому, і в дев'ятому, і в 11-му ряду по 5 петель. В першому ряду сьомого рапорту закриваємо одну петлю і до кінця ряду в'яжемо лицьовими петлями. Таким самим чином ми зрівнюємо скіс плеча. Одне плече у нас готове, таким самим чином ми формуємо друге плече і виріз горловини з другої сторони. Пілочку в'яжемо аналогічно спині. Єдине, що через 4 рапорти від початку формування пройми починаємо формувати виріз горловини по пілочці, закривши в першому ряду п'ятого рапорту середні 26 петель і обидві сторони закінчуємо окремо, закриваючи з внутрішнього краю в третьому, п'ятому, сьомому і дев'ятому рядах по 3 петлі, в 11-му і в першому ряду шостого рапорту закриваємо по 2 петлі і в третьому ряду закриваємо одну петлю. І саме з третього ряду шостого рапорту ми починаємо формувати скіс плеча. Перший раз ми не дов'язуємо 7 петель, і далі по вирізу горловини ми продовжуємо в'язати візерунок, рівненько нічого не скорочуємо, а скіс плеча продовжуємо формувати. В п'ятому ряду ми не дов'язуємо 7 петель, в сьомому, дев'ятому, 11-му ряду не дов'язуємо по 5 петель, і в першому ряду ми пров'язуємо петлі лицьовими. Таким самим чином ми також зрівнюємо скіс плеча. Наші деталі готові. Далі ми збираємо нашу футболку. З'єднуємо плечові шви методом трьох спиць і виконуємо бокові шви. Далі по горловині ми набираємо 104 петлі рівномірно і в'яжемо по колу резинкою одна лицьова, одна виворітна, 4 ряди. По проймі ми набираємо по 96 петель і пров'язуємо 7 рядів резинкою одна лицьова, одна виворітна. Всі края і на горловині, і на проймі, я вибачаюсь, я закривала звичайним способом, не голочкою, просто звичайним способом. Також хочу звернути вашу увагу, коли ви будете пров'язувати в візеруночку по дві петлі разом, обов'язково слідкуйте, щоб у вас кількість петель, які ви пров'язуєте по дві, соответствовала, дівчата, не можу зараз сказати, соответствовала з кількістю накидів. Бо коли ви закриєте 6 петель по проймі, і там рапорт буде зсередини починатись. І отут потрібно цей момент контролювати. І також хочу сказати ще про підйом петель по горловині і по проймі. Дівчата, зараз перед вами обробка саме по проймі. Як я піднімала петлі, бо не з першого разу зробила. З однією кромковою піднімаю, з наступною кромковою піднімаю, і потім під другою кромковою я витягую іще одну петлю. Далі так само з однією кромкою, з наступною, і третю петлю я піднімаю з-під кромкової петлі. Воно нічого не видно, бачите, все рівненько, все нормально. Ну просто саме так я для себе вибрала варіант, коли рівномірно я змогла набрати, і ви бачите на фото, що пройма і горловина нормально сидять там, як воно потрібно. Дівчата, футболочка готова. В'яжіть, користуйтесь інструкціями, користуйтесь відео на візеруночки, отримуйте задоволення від нашого улюбленого хобі, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, переглядайте рекламку. Це буде ваше маленьке дякую за мою роботу. І до нових зустрічей!